Територія просто стоїть, гуляє, яка занедбана. І так само те, що страшно дітей, да? Ось от діти, от ніби як думаєш, пішла б дитина собі на вулицю, але мені страшно. А друг її сюди затягнуть. І що потім?
Ще років 20 тому в цих будівлях на вулиці воїнів-афганців розташовувався Всесоюзний інститут сільськогосподарських та аерофотогеодезичних вишукувань, який у народі називають Вісхагі. Нині ж напівзруйновані споруди стали прихистком для безхатьків та антисоціальних осіб.
Тут живуть безхатьки, наші вікна виходять, ось наш будинок, і наші вікна виходять сюди. І ми регулярно бачимо, коли там хтось живе, коли там хтось ходить, коли там якісь п'янки, коли там якісь крики. Ось на днях, ось буквально 2 дні тому назад було, що там якісь були такі крики, просто шалені. От видно було неадекватні люди. Вони там бігали з ліхтариками і просто, ну, вони навіть не кричали, вони, вибачте, якось верещали неадекватно.
Відтак у закинутих будівлях трапляються і пожежі. Одна з наймасштабніших була 1,5 роки тому. На щастя, тоді ніхто не постраждав.
Це капець. Тут пожежа була неодноразово. Тут дуже багато. Ну, як мінімум разів 7 я точно пам'ятаю, що тут як мінімум починала.
Масштабна це оця була, а потім оці разів 5, як не більше, палили тут безкінечно.
Да, масштабна там, да, там добре горіло.
Позаяк біля закинутих будівель небезпечно навіть ходити. Мешканці мікрорайону зверталися за допомогою як до місцевої влади, так і поліції.
Вони приїхали, їх, як то кажуть, поуспокаювали, порозтягували і поїхали назад. Проходить днів 3-4, те ж саме. Тут лежать вони штабелями, ці наркомани, їх порозтягували, то там під забором, там, <clears throat> де вивалений забор був, теж їх були, розтягували. Просимо загородіть що-небудь зробіть, вони ленточки посипляли, вхід заборонено, все.
Декілька років тому місцева влада пообіцяла вирішити проблему безпеки закинутих будівель, проте нічого так і не змінилось.
Перед виборами, коли до нас сюди на район приїжджав наш мер, так, він проводив тут агітацію, і ми розмовляли з приводу ось цих двох будинків, тому що, вибачте, але вони реально соціально небезпечні, і це видно просто зі стану цих будинків. І він обіцяв потурбуватися, так, і зробити так, щоб тут можна було безпечно ходити, безпечно жити, і щоб діти могли тут безпечно гуляти. Але вибори пройшли, і те, що ми мали, те ми і маємо, навіть гірше.
Відтак, мешканці сусідніх будинків змушені щодня ризикувати своїм життям.
Діти мене, старша дитина, друга зміна, вона 8 вечора закінчується, друга зміна, вона каже: мама, мені іноді страшно через наш сад проходити.
Та й соромно. У нас же ж місто таке гарне, класне.
І сюди ж нікого не приведеш, каже, всі як подивляться, кажуть: боже, де ти живеш?
І от такий от бардак саме натуральний, щоб. А тут і діти гуляють, і Мало ли якась дитина зайде, буде просто йти, а тут хто його знає, хто тут. Ну, я з ними хожу, або хтось з ними є, тому що тут так ризикувати не можна.
Єдине, що зараз можуть зробити люди – залишати постійні заявки у контакт-центр.
Доброго дня, оператор Юля слухає вас.
Доброго дня, Юлія. Мене звати Ірина. Скажіть, будь ласка, я хочу до вас звернутися з питання будинку по вулиці Воїнів-Афганців 5. В нас тут він у дуже такому плачевному стані, і ми вже декілька разів зверталися, щоб приїхали якісь служби і трішки тут якийсь навели порядок чи поставили якийсь забор, тому що тут просто жахіття твориться, скло, сміття, діти ходять, і нам обіцяли це зробити, але до сих пір нічого не зроблено.
Добре, передам заявочку вашу нашу службу.
А скажіть, будь ласка, коли можна очікувати якогось зворотнього зв'язку від вас?
Ну, взагалі на розгляд заявки дається, ну, місяць. На протязі місяця приберуть, я думаю, або ж раніше зазвичай приберуть.
На протязі місяця. Добре, чудово. А скажіть, будь ласка, якщо на протязі місяця ніхто нічого не зробить, куди нам можна звернутися?
Повторно телефонуйте нам.
Повторно залишати до вас.
Да, да,
Добре.
То ми так і робимо.
да. До побачення.
Добре. Так, дякую, до побачення.
Отак от ми і робимо. Повторно, повторно телефонуємо кожен раз.
І так роками, адже місто так і не може розібратися, хто ж має дбати про цю територію.
Это жековская территория.
Бивша ВСХ, і як же це ЖЕКівська будівля, якщо це підприємство державної власності?
Угу. А тобто куди звертатися?
Біля афганців 7 і 5 прибирається.
Угу.
А далі то не прибудинкова територія, то не є територією вже відповідальною ЖЕКа.
На жаль, нам невідомо, чия це власність і чия це була будівля. Одне скажу, що це не комунальна власність і земля не знаходиться в комунальній власності міста. Тому особливих впливів ми, як управління будівництва, на цю структуру, на цих власників немає.
Відповідати за територію біля будівлі має власник. Але, як бачимо, власнику немає діла як до будівель, так і території. Так само і владі міста немає діла до того, що відбувається на її території.
Чуть-чуть страшно.
Хочеться, щоб тут краще майданчик був дитячий, гратися?
Да, але щоб тут прибрали.
Прибирали?
Да.
Прибрали так.
Бо тут пауки лазять.
<laughs>